Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі. Мене звати Катерина Ярова. Вітаю вас. Починаємо із аварійності. Під колесами легковика сьогодні зранку загинула жінка. Їй було 69. Аварія із летальним наслідком сталася біля продуктового ринку по вулиці Соборна. Ранок у Рівному 20 грудня розпочався із загибелі пенсіонерки. Жінка потрапила під колеса легковика «Рено Меган». Отримані травми виявилися несумісні з її життям. Жінка померла ще до приїзду медиків. Водій з місця пригоди не тікав, сам викликав швидку та повідомив до поліції.
49-річний житель села Обарів Рівненського району, рухаючись автомобілем «Рено» у Рівному вулицею Соборна, скоїв наїзд на 69-річну рівнянку, яка перетинала проїзну частину у невстановленому місці. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Відомо, що незадовго до злощасного зіткнення жінка хотіла перейти дорогу неподалік базару у невстановленому для цього місці. У Рівному п'яна мати чотирьохмісячної дитини влаштувала дебош у дитячій лікарні. Усе почалося вдома, коли батьки святкували, а дівчинка плакала і капризувала. Це дорослим заважало. Тож вирішили, що медики допоможуть, викликали швидку. Лікарів зустріла нетвереза та агресивна жінка. Знадобилася допомога поліції. У Рівненську міську дитячу лікарню опівночі швидка привезла маму із дитиною, а з ними під'їхав ще екіпаж патрульних, адже жінка була надто агресивна та п'яна. Мати в наказовій формі вимагала покласти їх у відділення, бо чотирьохмісячна донька стала плакати серед ночі. Лікарі виявили у малечу незначну респіраторну інфекцію.
Вона прийшла просто з дитиною, з пакетом. В пакеті була молоко дитини, але молоко було прокисше, тобто вона була не підготовлена. Викликала вона швидку, тому що дитина не давала їм, я так зрозуміла, далі відпочивати. Вона не спала. А не спала, тому що зі слів мами кулачки чухала дьосни, відповідно, ріжуться зубки.
Оглядати дитину довелося в присутності патрульних. Жінка кидалася на медиків і кричала нецензурною лайкою, кажуть в медзакладі. Завідувачці відділення нанесла ушкодження по руці.
Запах алкоголю чувся дуже, дуже, дуже. Тим більше ще з її слів лунало, а чому я не маю права випити? В мене чоловік Микола Миколайович, в мене дитина Миколаївна. Я маю право сісти і відпочити.
У лікарні терпляче чекали, поки жінка отверезіє. Влаштували її з малечою в окрему палату. Але й тут 27-річна рівнянка обурювалася, бо колиска дитяча виявилася надто поганою. І так до 4 ранку дитяча педіатрія майже не спала, адже мати чотирьохмісячної Ангеліни влаштовувала скандальні сцени.
Маму ми теж не могли відпустити додому, Тому що вона була нетвереза, і дитина має 4 місяці, вона могла з нею що хоче зробити.
Це дівчинка чи хлопчик?
Це дівчинка, ми переживали в першу чергу за дитину. Якби ми відпустили цю маму з дитиною, відповідно, ми не знаємо, чи все було б добре до ранку.
Врешті жінка одягла доньку і написала відмову від лікування. Інспектори повезли їх додому.
Вона мала і раніше проблеми із поведінкою, що і зафіксовано попередні рази. Громадянка схильна до таких спалахів агресії, і цього разу постраждали медпрацівники, які відчули себе незахищеними в цій ситуації, тому що вони зробили все, щоб надати допомогу дитині 4-місячної, в якої попередній діагноз ГРВІ.
За п'яні витівки у лікарні жінку можуть покарати. Патрулі оформили матеріали за статтею 173. Це дрібне хуліганство. Також повідомлені про нічний інцидент соціальні служби та управління превентивної діяльності. У Рівненської швидкої 300 викликів за добу, переповнені лікарні, школи на карантині. Рівненщина перетнула епідпоріг по захворюваності на грип та ГРВІ. На сьогодні в області захворіло більше 9 тисяч людей. Більшість із них – це діти шкільного та дошкільного віку. Який грип зараз підкошує людей та чи рятує вакцина від небезпечного вірусу? Далі в сюжеті. 9 тисяч хворих за останній тиждень в Рівненській області. Грип підкошує людей в геометричній прогресії. Збільшений епідпоріг в більшості районах, введені обмеження публічних заходів, відмінені масові зібрання та святкування. Закрито майже 70 шкіл по області. У Рівному бригади швидких не встигають виїздити на виклики. За годину мають до 60 дзвінків.
Коли за годину поступає 60 у вечірній час, 15 бригад – це одномоментно. В першу чергу бригади їдуть тільки на екстрені випадки. За останню добу 300, за неділю 367. Більше з 4 років десь до 16 років.
За останні 2 дні міська лікарня Рівного заповнилася пацієнтами із тяжким грипом, точніше його наслідками. Найчастіше це запалення легень. В обласному лабораторному центрі проаналізували, що такий важкий перебіг грипу мають пацієнти, які неправильно лікуються, та ті, які не щеплені спеціальною вакциною.
На жаль, у нас в цьому році не так активно проводиться вакцинація. Всього у нас в цьому підсезоні вакциновано 970 осіб, всього-навсього. 100% взагалі не дає жодний препарат. Ефективності немає жодного препарату 100%. Ясно, що... Але що стосується вакцинації проти грипу, треба розуміти таке, що, ну от ви правильно сказали, що вірус мутує, да? Він може бути один, інший. Але взагалі, якщо ти щеплений проти грипу, вакцинований, то ти, в принципі, можеш захворіти на грип, ти можеш перенести в легкій формі, але основне – не буде ускладнень від грипу. А відповідно, чим страшний грип? Своїм ускладненням, тому що саме летальні випадки від ускладнень.
Медики зараз спостерігають циркуляції трьох типів грипу, особливо уважні до нового штампу, від якого вже померло 4 людини в Україні. Це Гонконг H3N2.
Два останніх тижні ми у 14 хворих виявили вірус грипу А H3N2. Даний вірус циркулює в нашій області. При тому, Причому активно циркулює. Та людина, яка належить до групи ризику, це, наприклад, яка має якесь хронічне захворювання серцево-судинної системи, дихальної системи, якісь порушення обміну, там, цукровий діабет чи ожиріння, вагітні, до речі. Якщо от така людина захворіє грипом, любим грипом, типу, от для цієї людини ця захворюваність може бути смертельно небезпечною.
Така категорія людей має в першу чергу прищепитися, радять епідеміологи. І навіть в період спалаху захворюваності. Медики певні, якщо вірус таки підкосить, вакцина хоча б убезпечить від тяжких наслідків.
Пам'ятаєте, 2009 рік у нас був каліфорнійський грип, тоді така епідемія була. Тоді у нас по Україні померло майже 1300 осіб, і жоден з них не був вакцинований проти грипу. Про що це говорить? Це говорить лише про те, що та людина, яка була вакцинована, вона не померла. І це головне для вакцинації проти грипу. Так що я закликаю всіх проводити щеплення, робити щеплення.
Лише за вчорашній день у Рівному захворіло 1280 мешканців, 34 людини госпіталізовані в медичні заклади. І це майже половина хворих, ніж за увесь минулий тиждень. Фахівці переконані, це лише початок епідемії, тому радять людям уважно стежити за першими проявами хвороби і вчасно звертатися за медичною допомогою. Окрім спецлінії 103, яка в період спалаху епідемії перевантажена, варто дзвонити у поліклінічні відділення.
Населення повинно це розуміти, населення повинно думати це за дня, звертатись в поліклініку, звертатись до дільничного лікаря на невідкладну допомогу, щоб ввечері не робити пік, тому що ми можемо прийняти в 10 вечора, приїхати в 2 часа ночі.
У Рівному невідкладну медичну допомогу можна отримати у наступних закладах. Поліклініка номер 1 23 14 69, поліклініка номер 2 40 04 82, поліклініка номер 3 64 10 00, дитяча поліклініка номер 2 43 30 03, міська дитяча лікарня 23 41 36. Зичу вам усього доброго, мудрих рішень, вірних дій. Слідкуйте за тим, що відбувається навколо разом з нами. А я вам дякую за довіру та прощаюся вже до наступного ефіру.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.